Доброго дня, вас вітає агенція нерухомості Rich Home, мене звати Олександра. Сьогодні ми переглядаємо трьохкімнатну квартиру в Оболонському районі за адресою Богатирська, 20. Знаходимось ми на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. В квартирі є газ. Квартира повністю укомплектована технікою та меблями. Є кондиціонери. Доволі вмісткі шафи. Маємо робочу зону. Метро Героїв Дніпра, пішій доступності 10 хвилин. Поряд є магазини, аптеки, нова пошта, школи, садочки. Маємо роздільний санвузол з ванною кімнатою, є бойлер. Кухня доволі простора. Є морозильна камера, посудомийна машина. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.